У Коломиї чимало тротуарів непридатні для людей, а тим паче для тих, хто пересувається на кріслах колісних. На деякі пандуси треба вибиратися як на гору. Це результати інспекції важливих маршрутів вулиць міста над Прутом. Роман Губач вже десять років у кріслі колісному. І лише зараз, зазначає, почали створювати якісь інклюзивні маршрути.
Недоступність більшості харчових закладів, ну, закладів культури і різного. Бо пішохідні переходи. Трошки більше почали про це говорити і щось вроді пробуємо робити.
Любов Масевич опікується дітьми, які мають інтелектуальні відхилення. Їм також важко долати різні перешкоди.
Доступність і безбар'єрність міста полягає не тільки у фізичній доступності, а й у доступності для людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Люди з інвалідністю з інтелектуальними порушеннями – це люди з, саме із інтелектуальними порушеннями внаслідок різних хвороб. Це люди з, без інвалідності, але з ознаками інтелектуальних порушень. Це люди з психічними розладами і люди літні із деменціями.
Таку раду безбар'єрності створили в Коломиї на початку цього року. А вже за два місяці є ряд напрацювань.
Взагалі по всій країні активізувалися роботи щодо облаштування доступності для маломобільних груп населення, і в тому числі для наших воїнів, ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни, для того, щоб покращити їм умови побуту і доступності до органів влади, до ЦНАПів, до закладів культури, спорту, а також з метою облаштування безбар'єрних маршрутів по вулицях міста Коломиї.
Очолив раду очільник громади Богдан Станіславський. Він певен, що для всіх людей потрібні комфортні умови. До цього часу в Коломиї для створення безбар'єрності руху виділялося із бюджету понад вісімсот тисяч гривень. Та цього замало, певен очільник громади, тому докладатиме зусиль, щоб спрямовувалося значно більше коштів.
Зараз передбачаються державні субвенції якраз для безбар'єрності. Тобто ми з свого боку закладаємо десять мільйонів наших міських коштів, які цього року і будуть використані для того, щоб зробити певні види робіт. Але проект ми робимо на набагато більшу суму, тому що щоб мати можливість залучити кошти як державного бюджету на субвенцію, і так інших грантодавців, які на ці цілі будуть витрачати гроші.
Маршрут наразі виставлять на обговорення. Це будуть не тільки доріжки та тротуари, але й інклюзивні зупинки та навіть спеціальний автобус. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».